Всім доброго здоров'я! Сьогодні 31 травня. Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує роботу основного обладнання, проводяться роботи щодо підготовки до ремонтної кампанії. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Сьогодні, 31 травня, в навчальних закладах прозвучать останні дзвоники. На жаль, весь рік пройшов під звуки тривог, вибухів. Третя весна, коли під час повномасштабної війни наші навчальні заклади випускають випускників. Дорогі випускники, бажаю всім розвитку, тому що ви наше майбутнє. Ви маєте присвятити своє життя розбудові країни, адже батьківщину не вибирають. Я закликаю вибирати енергетичні напрямки освіти, тому що наша країна потребує розбудови і розвитку. Бажаю всім вам успіху, бажаю всім нам перемоги, бажаю всім нам миру. На тижні, що минає, Хмельницька АЕС передала нашим захисникам 70 FPV-дронів розміром 7 дюймів, а також 5 мавіків з тепловізійними камерами. Надалі робоча група продовжує активно працювати, розглядає кожне звернення. Я дякую кожному атомнику Хмельницької АЕС за те, що ви своїми особистими коштами наближаєте перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні! Вічна пам'ять загиблим. Слава нашим захисникам!